Священник Олексій.
Слухаю.
Старі люди кажуть, що у неділю не можна мити голови.
Ні. Митися і бути духовно і тілесними чисто — це нормально. Гріха в цьому немає. Але вони мали на то певні переконання. Зазвичай богобоязні старші люди, вони завжди в суботу готувалися для того, щоб в неділю зранку, як лише бамкне в церкві дзвін і скличе всіх на святу літургію, щоб вони вже в неділю не були зайняті іншими клопотами, 6 днів працювали, а у неділю йшли до храму для того, щоб там молитись, сповідатись, каятися і бути духовно чистими. Так само, як і духовна і тілесна чистота, вона не є гріхом, це є навпаки добре. А тому, дорогі дівчатка, якщо ваші бабусі забороняють вам мити в неділю голову, це просто чисто людська традиція. Але вмиватися, митися, мити голову в неділю не є гріхом. Гігієна, як і духовна, як і інформаційна, бо інформації багато ми отримуємо, так само і тілесна у нас усіх має бути. Правда, риженькі? Що? Одним словом, благословенного дня, мирного неба, і хай Бог буде з вами. А митися гріха нема. З Богом.